Продовжимо ранок вдома і далі про інші прем'єри цього тижня.
Кіноафіша в нашому етері.
Хай мої вороги побачать весь масштаб руйнації, в якій захлинеться світ.
Довгоочікувана прем'єра приквелу «Голодних ігор». шістнадцятого листопада в українському прокаті стартує фантастичний бойовик «Голодні ігри. Балада про співочих пташок і змій». Як і попередні фільми, цей ґрунтується на одноіменній книзі Сьюзен Колінз. Сюжет закручується навколо проведення голодних ігор у країні Панем, поділеній на дванадцять збіднілих округів під керівництвом заможного Капітолію. Обрані за жеребкуванням хлопці і дівчата з бідних районів змагаються між собою на смерть. Напередодні десятих ігор вирішено частково змінити правила та залучити наставників з Капітолію, які консультуватимуть гравців. вісімнадцятирічний Коріолан Сноу походить з заможної родини. Допоки триватимуть ігри, він має опікуватися дівчиною Люсі Грейберт. Чим все закінчиться, дізнайтесь в кіно.
Цей спогади Дему вполює нас усіх.
Чиє це слово? Схоже на Рембо.
Цей Стінг.
Романтична французька комедія «Кохання без заморочок» надихне вас, можливо, на безглузді вчинки, а можливо, на щось нове у коханні. Отже, у центрі сюжету Софія, професорка філософії з інтелігентної родини. Разом з чоловіком вони відвідують культурні заходи, а на званих вечерях ведуть інтелектуальні розмови. Однак сплять вони окремо, а метелики в животі давно завмерли. Світ Софії перевертається, коли вона закохується у простого робітника Сільвена. Їхні протилежності притягуються, але, як завжди, є нюанс. Чи будуть вони разом? Дивіться в кіно з шістнадцятого листопада.